Цей центр безпеки громадян знаходиться в селі Нижня Апша Тячівського району. Тут разом мають працювати рятувальники, медики та поліцейські. Начальник центру Михайло Мойш каже, наразі тут розміщені гаражі та відділення для рятувальників, а медики та поліцейські громади мають свої приміщення.
У нас чотири караула, по чотири бойових офіцера у кожному караулі. І почергування сутку через троє. У складі караулу входить два водія, два, один начальник караулу і пожежник. Так, лікарі то так само, у них своє приміщення. Ми взаємодії постійно, куди ми виїжджаємо, вони виїжджають, поліцейські виїжджають. Ми тепер створили поліцейську громаду, і поліцейська громада теж забезпечує нам безперешкодну е, проїзд до місця надзвичайного, надзвичайного лиха. Ми не помісячно отримуємо, якби запланований бюджет з початку, з початку року. Ми на початку року отримали три мільйони гривень. То, то, що було нам виділено.
Начальник першої варти Центру безпеки громадян Павло Романюк каже, розпочинається їхня зміна з перевірки автомобілів і фіксації всього в журнал.
В журналах також указуємо е, кількість палива, е, кількість особового складу і яке, який особовий склад заступає на чергування. То, е, тобі ж на чергування у нас заступають, е, як правило, це начальник варти, два водія і старший пожежний. Їх вистачає в повному обсязі. При якихось великих пожежах нам на допомогу приїжджають е, сусідні підрозділи. Це підрозділ Великого Бичкову і підрозділ Тячево.
До Центру безпеки громадян ходить станція екстреної медичної допомоги в селищі Солотвино. Тут та в Нижньоапшанській лікарні дислокуються екіпажі швидкої допомоги. Фельдшерка Оксана Руснак каже, за ці два місяці зареєстрували сто вісімдесят шість викликів. У бригаді вісім людей, по двоє на зміні – це водій та фельдшер.
Тут надається перша медична допомога, амбулаторна допомога. І тут поступає виклик на планшет, а на телефон робот говорить. Тоді приймаємо і виїжджаємо на місце виклику. Нам на екрані написано, де ми маємо йти. Тут записується, ведеться журнал прийому викликів, прийом наркотичних засобів. Всі журнали пишуться, кожен ранок міряється температура, тиск шоферові, водій, який буде з нами працювати.
Центр безпеки громадян у Солотвинській територіальній громаді відкрили дев'ятнадцятого серпня. На це витратили близько десять з половиною мільйонів гривень, розповів керуючий справами виконкому Солотвинської селищної ради Богдан Макусій.
На даний час придбано все необхідне автомобільний транспорт для місцевої пожежної охорони. Придбано три автомобілі для екіпажів офіцерів поліцейської громади. І відпрацьовується взаємодія між цими структурами, щоб вчасно, швидко надавати всю необхідну допомогу в екстрених випадках. Кожна структура має своє фінансування окремо. І цей, ця координація фактично забезпечується силами керівника місцевої пожежної охорони. Щомісячно Орієнтовно двісті тисяч гривень йде на ці всі структури.
На Закарпатті є один центр безпеки громадян. Він знаходиться в Солотвинській громаді в селі Нижня Апша, розповідає заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес Закарпаття Василь Окарський.
Передбачається, що в найближчі дні туди буде включено і поліцейський пост, так називаємий, в складі трьох офіцерів поліції і трьох автомобілів для того, щоб вони могли здійснити свою діяльність.
Створення центрів безпеки громадян в територіальних громадах передбачає адміністративна реформа, каже Василь Окарський. До дві тисячі двадцять сьомого року на Закарпатті мають запрацювати ще шість центрів.
Це село Батьово, Вільхівка, Горінчово, Тур'я-Ремети, Керецьки та Ставне. Дане будівництво передбачається здійснювати за рахунок фондів, фондів, в даному випадку Державного фонду регіонального розвитку. Загальна сума, виділена по цій програмі, складає тридцять мільйонів гривень. Передбачається, що фінансування місцева О Т Г, яка буде створювати даний центр, вносить лише десять відсотків, решту коштів надає держава. Ну, для цього потрібно відпрацювати певні документи і прийняти участь в програмі.
В першу чергу бажання і позицію керівництва громади, щоб захотіти це створити. Ну і необхідне фінансування, щоб придбати необхідне обладнання, придбати для пожежників комплекти для пожежогасіння. Він відіграє надзвичайно важливе значення для громади в зв'язку з тим, що швидше будуть реагувати на надзвичайні ситуації, на ті виклики, і буде надаватися якісна допомога, як медична, так і пожежна, і так і по цивільному захисту населення.
Руслана Гостюк, Іван Шимко, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.